У Дубні в пологовому будинку відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, де жінки, як місцеві, так і внутрішньо переміщені, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, можуть отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу.
Кабінети ці відкрилися з метою надання кваліфікованої не тільки медичної, а й медично-психологічної допомоги жінкам і в першу чергу тим, які постраждали від війни, від конфлікту, які мають обмежені можливості, мають інвалідність або інші признаки вразливості.
Тут подбали як про маломобільні групи населення, облаштувавши пандуси та кнопки виклику медичних працівників, так і незрячих та слабозорих. Для них оновили таблички зі шрифтом Брайля, а у самому гінекологічному кабінеті встановили крісло-трансформер для огляду маломобільних жінок.
Кабінет безбар'єрного доступу оснащений сучасними новими меблями, гінекологічним кріслом, яке має великі можливості от, функціональні. В кабінеті безбар'єрного доступу є кольпоскоп, який допомагає діагностувати ряд гінекологічних захворювань. Також знаходиться портативний У З Д-апарат, який також допомагає швидко поставити діагноз.
За словами міського голови Дубна, створення такого кабінету на базі пологового будинку – один із кроків поліпшення надання послуг жінкам та збереження закладу як окремої структури, а не відділення на базі іншої лікарні.
Я вдячний сьогодні цій фундації, яка зайшла в Дубно, і хоча маленький такий крок зробила в матеріальному поліпшенні стану обслуговування наших породіль, ще в пологовому будинку надання послуг, це дуже важливо. Ми з своєї сторони постараємося зберегти наші, наш пологовий будинок, щоб не перетворилось воно в звичайне відділення, яке сьогодні нікому не потрібне.
Таких гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу на Рівненщині відкрито вже три – у Рівному, Дубні і Сарнах. Загалом в Україні їх налічується тридцять у дванадцяти областях. Всі кабінети відкриті на базах приймальних та гінекологічних відділень, жіночих консультацій обласних, районних, місцевих лікарень та перинатальних центрів.